Доброго осіннього ранку, малята! Україна з давніх давен славилась своїми видатними воїнами. Чи знаєте ви, як їх називають? Так, козаками. І сьогодні я пропоную вивчити віршик саме про козака. Але спочатку давайте його послухаємо.
Козак вміє все на світі, кашу та куліш зварити, честь та славу не зганьбити, ще човна побудувати і коні в збрую одягати, в чесний бій завжди вступати, ворога з країни гнати. Ну а зараз, малята, ми спробуємо його вивчити. Слідкуйте за листочком та повторюйте за мною. Козак вміє все на світі. Юшку та куліш зварити, честь та славу не зганьбити, ще човна побудувати й коня в збрую одягати, в чесний бій завжди вступати, ворога з країни гнати.
Не поспішайте, малята, повторіть віршик декілька разів, і я впевнена, що у вас все вийде. Записуйте свої відео з віршиками та присилайте нам. Ми будемо дуже чекати. До побачення!